Привіт, любі, дорогі овни! Це таро-розклад на червень місяць дві тисячі двадцять четвертого року на три сфери життя: особисте життя, робота, фінанси. Давайте подивимося в особистому житті, які пануватимуть енергії, в чому вам пощастить, чого вам остерігатися. Також кожен думайте про свою ситуацію, задавайте питання моїм картам, і я протрактую відповіді, ви отримаєте обов'язково. І так, давайте почнемо. В чому ж вам пощастить? Що карти покажуть? Особисте життя, яка поведінка вашого партнера? Зараз у вашого партнера йде дуже великий трансформаційний період. Це не просто такі інформаційна ем, трансформація, це щось крушиться, щось зовсім знищується в його житті. Можливо, якісь великі втрати, а, можуть бути втрати і такі матеріальні. Щось втрачається, щось відходить, щось зруйновано в його житті, в житті вашого партнера. Це також розклади для чоловіків і для жінок. Але це також може бути і такий моральний стан. Ламаються якісь стереотипи, ламається повністю світогляд. Те, що працювало, тепер уже не працює, відживає. І а, ваш партнер ще не знає, як себе з цим поводити, не знає, як правильно керувати тими енергіями, які зараз панують. Дуже тяжкий стан, а, навіть, можна сказати, такий стан у партнера, що він ну, просто не знає. І в стосунках, можливо, партнер хоче якось більше ніжності, більше уваги вам приділяти, але настільки зараз все крушиться і ламається, що він чи вона, ну партнер, думайте кожен про свою ситуацію, не знає, за що хапатися, що тут робити. І є багато дуже думок, і нема бачення, як їх втілити. Але які перспективи? Перспектив буде дуже багато. Те, що зараз все відходить, все ламається, це не є якби такий крапка, яку не можна повернути. З часом потрібен час і відкриються нові перспективи. Такі перспективи, про які ви навіть і не здогадуєтеся. Також в стосунках у вам потрібен зараз час, і все налагодиться, все висвітлиться в житті, все буде добре. Зараз у ваших стосунках іде такий, ну, якби повний а, треш. Ви не знаєте, що робити і як навіть починати розмову, з чого навіть починати розмову. Але це ненадовго, просто треба набратися терпіння. Терпіння і, знаєте, що допоможе? Тут такий меч любові допоможе вам в стосунках втримати ці стосунки в період кризи, яка наступила.
В, якщо от потрібен просто час почекати. І давайте подивимося для людей, які зараз не в стосунках, які перспективи в червні вам, овни, знайти свою половинку. Ангели на вашій стороні, вам треба тільки наважитися, ви самі собі не дозволяєте тих відносин. Десь у вас є якісь такі в думках перешкоди, ви самі собі накручуєте, не дозволяєте собі йти у відносини. Вам ніхто не може завадити йти у відносини, тільки ви самі собі. І тому вам здається, що Всесвіт вам не дає партнера. Але партнер на підході, і така хороша людина на підході, і люди шукають людей. Але що заважає їм знайти один одного? Це внутрішній, внутрішній стан такої недолюбленої дитини. Вам хочеться заховатися, і щоб вас ніхто не чіпав. Насправді, ви шукаєте зовні, ви шукаєте відносин, а внутрішньо ви не готові до відносин, ви не відкриті, ви закриті. Щоб притягнути у своє життя зараз, в червні місяці, почніть вже відкриватися цьому світу. І Всесвіт зробить для вас великі подарунки, тільки дозвольте собі. Насправді так, далі сфера робота, що вас чекає, яке ставлення в колективі. Роботи дуже багато. В червні роботи багато, можливо, багато хто піде у відпустку, і вам треба буде працювати ще і за а, інших людей. Вам скажуть, ну, швидкість буде шалена на роботі. А дуже треба буде багато телефонних дзвінків, переговорів, і тут багато перешкод. Тобто не таких перешкод, як вирішення нагальних проблем, які треба буде вирішати вже тут, зараз, негайно і моментально. Яка буде панувати атмосфера у вашому колективі? Взаємодопомога одна одному. Ви будете допомагати, будете старатися, і це правильно. Потрібна зараз на роботі потрібна командна гра. Командна гра, всім максимально працювати на команду. То так вам буде легше усім. Тому що кожен хоче зараз піти у відпустку, і командна гра – це саме важливо. Це саме важливо, і все буде вдаватися легко в команді, в команді, якщо зумієте так з, свою команду, якби, як то сказати, оце шукаю слово, дійсно, щоб була така командна гра, один за одного, один за всіх і всі за одного, от правильно, тоді все вдасться. У вас будуть хороші результати, ви будете задоволені і атмосферою в, на роботі, і результатами роботи. І ці результати будуть для вас просто як подарунком долі. Але перед тим робота, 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 і будуть гарні фінансові бонуси. Також люди, які зараз в червні шукають роботу, давайте подивимося, які перспективи в червні знайти нову роботу. Так, дуже хороші перспективи. Якщо ви робите все для того, щоб знайти роботу, дійсно ви готові повністю, не тільки в думках, але і насправді ви готові а, в думках, і ви робите якісь кроки. Тобто у вас ви ходите по інтерв'ю, по, у вас готове резюме, все у вас готове, і ви постійно кожний день е, витрачаєте час на пошук роботи, щось робите, ходите, е, даєте, ходите на співбесіди, заповнюєте все на сайтах, шукаєте роботу всюди, де ви можете, все від вас можливе ви робите, не тільки сидите і думаєте, мені би нову роботу. Так не працює. Якщо ви вкладаєтеся, то перспектива розкішна. У вас буде і хороший колектив, ви попадете і в хороший колектив, і буде ріст фінансовий, кар'єрний ріст на цій роботі можливий, хороший, і також така дружна атмосфера, ви попадете як в сім'ю. Так, фінанси. Що ж по фінансах? В червні для вас фінанси. Фінанси треба буде розподіляти, будете мати багато страхів, чи вам на все стане, у вас багато планів, і ви будете думати, а, і то треба, і то, і ще хочу поїхати відпочити, і ще треба там, і ще за все заплатити, і треба буде все зважувати, все дуже-дуже чітко зважувати обов'язково. Так, чого остерігатися? Чого остерігатися в стосунках? В стосунках вам треба остерігатися оцеї конкурентної боротьби, коли кожен тягне із партнерів тягне ковдру на себе. І тоді виникає така напружена обстановка, так що і дуже багато спокус і претензій. Треба уникати претензій, конкурентної боротьби і такого, я би сказала, що як спокуса все кинути, як то кажуть, на все плюнути, і не робіть цього. Цього треба якраз уникати. В стосунках дуже важливо зараз багато терпіння і перестати боротися, йти в боротьбі постійній. Чого уникати на роботі? На роботі треба буде уникати також конфліктних ситуацій і зайвих витрат коштів. Можливо, можливість Можлива фінансова втрата. Будьте обережні, все добре зважуйте, збирайте всю інформацію необхідну. І також, знаєте, відкриється якась сімейна таємниця, така і таємниця, якісь страхи. Можливо, щось таке сімейне трошки зіб'є вам плани, якась сімейна обстановка, якісь такі і якби і зайві витрати, але вони зв'язані будуть із сім'єю, з родиною. Тут так уже ви не зможете того всього уникнути, тому що це не буде залежати від вас, але все стане на свої місця. Так, чого приємного чекати в червні? <laughs> Які будуть приємні ситуації? Краще говорити, бути, звичайно, на чеку, але чекати приємного. Завершиться період якихось невдач, і ви такі скажете: вау, як добре, все вирішилося, все добре, і перспектива відпустки буде вас дуже-дуже тішити. Вам буде дуже приємно. І хто в пошуку половинки, той має можливість і всі шанси, доля даруватиме шанс зустріти чудового партнера. Це розклад і для чоловіків, і для жінок. Чоловіки зустрінуть таку вогняну жінку, в якої повно ідей, яка надихає, оптимістична, має багато енергії, і чолов... і також в ваше життя а, іде чоловік такий вогняний. А це може бути лев, овен чи стрілець по гороскопу. Також повний енергії, повний ідей. І м- це принесе вам велику радість. І давайте ще подивимося, чого приємного буде відбуватися у вас у фінансовій сфері. Фінанси. Фінанси будуть, і це невеличкий додатковий заробіток якийсь буде, або премія, або якісь виплати такі невеличкі додаткові, чи якісь відпускні, щось буде приємне, або, можливо, це також кошти, які ви колись вклали, чи комусь давали. Тобто такі несподівані невеликі бонуси життя вам приготувало в червні місяці у фінансах. І давайте розглянемо ще загальну карту, загальну енергію на червень місяць. Чудово, у вас буде повно ідей, ви будете повні енергії, повні радості, щастя, вам буде все вдаватися. І те, що вас тригерило, та, можливо, на початку, дивіться, ви маг, ви творець своєї долі, ви справитеся з усім. Червень буде дуже-дуже вдалим для вас. А ви За цей червень ви просто виростете і в фінансовому доході, і в фінансах, і в особистому житті. У вас буде величезний прорив. Насправді буде чудове відчуття в кінці червня, що ви це змогли. Ура, я це змогла! Це і закінчення навчання, якщо ви здавали екзамени, у вас були чи сесія, чи екзамени, чи, можливо, ви на якихось курсах, чи ви щось мали презентувати, рекламувати, чи себе, свій бізнес також просувати. Це буде дуже-дуже успішно. І все вам вдасться, вам буде себе за що похвалити. Ви будете дуже задоволені результатом, і ви будете просто, і не тільки ви себе зможете похвалити, вас замітять, ви будете в центрі уваги, вам будуть аплодувати ваші труди, ваша праця не залишиться, як то кажуть, без нагороди. Ви будете нагороджені, вас Всесвіт просто коронує. Чудово! А я вас люблю, обнімаю і до нових зустрічей. Ставте лайк, підписуйтеся на мій YouTube канал.